Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Сьогодні чергова масована атака дронів на Україну. Посол Америки покидає Москву. Сьогодні п'ятниця, двадцять сьомого червня, три роки і сто двадцять чотири дні з початку повномасштабного вторгнення. Я підсумовую останні військові та політичні події за останні двадцять чотири години.
У п'ятницю військово-повітряні сили України заявили, що збили триста п'ятдесят дев'ять із трьохсот шістдесяти трьох безпілотників і шість із восьми ракет, запущених Росією за ніч. Це більше, ніж лише сорок один дрон попередньої ночі. Попередня ніч, як вчора повідомила Франція, ймовірно, була найтихішою ніччю повітряної війни за деякий час. Але ще одна величезна атака, яка відображає те, що доволі значне збільшення кількості дронів, які Росія може зібрати цієї ночі. Повітряні сили України повідомили, що атака була спрямована переважно на невелике західне місто Старокостянтинів, де розташована важлива авіабаза і яке часто стає мішенню російських ударів. Вони зазначили, що по всій країні було три прямі влучання і вісім районів, уражених падінням уламків. Не уточнили жодних місць. Однак окремо губернатор Дніпропетровської області повідомив, що внаслідок ракетного удару Росії було вбито трьох осіб і поранено щонайменше чотирнадцять у місті Самара, яке знаходиться на північний схід від Дніпра. Це була друга атака російськими ракетами на це місто за останні три дні. Регіональні чиновники не надали негайних деталей щодо збитків. З іншого боку лінії, Міністерство оборони Росії оголосило у повідомленні на Телеграм, що його підрозділи протиповітряної оборони знищили тридцять дев'ять українських дронів протягом ночі над російською територією та окупованим Кримом. Вони не сказали, скільки було запущено. Губернатор Волгоградської області, південного регіону, що знаходиться поруч з Ростовською областю, яка є просто через кордон з Україною, заявив, що рух через річку Дон у Калачевському районі тимчасово обмежений для усунення уламків від того, що він назвав масованою атакою дронів минулої ночі. Андрій Бочаров сказав, що сапери знаходяться на місці роботи. Він сказав, що в результаті нападу ніхто не постраждав. Не зовсім зрозуміло, що було вражено. Там є міст через Дон. Коли він говорить про річковий рух, я не впевнений, чи він має на увазі рух через міст або річковий рух, або і те, і інше. Ми знаємо, що Волгоградський аеропорт був закритий протягом трьох годин, перш ніж рейси були відновлені за кілька хвилин до сьомої години ранку за місцевим часом. Російська влада також заявила, що в результаті атаки українського дрона в Курській області постраждав китайський військовий кореспондент з новинного агентства Phoenix T V. Це від Олександра Кінштейна, губернатора Курської області.
Він сказав у Телеграм, що український дрон вдарив по селу Кореново в Кореневському районі. шістдесятитрирічний кореспондент Лу Югуанг, який самостійно вирушив до прикордонної зони, був поранений. Він сказав, що журналіст отримав порізи шкіри на голові і після лікування відмовився від госпіталізації. Лу сам сказав російським державним інформаційним агентствам, що почувається добре і хоче повернутися до репортажу в Курській області. Маю додати, що Міністерство закордонних справ Росії закликало Верховного комісара ООН з прав людини терміново відреагувати і дати належну оцінку цьому нападу. На бойовому фронті я збираюся пройтися, як завжди, працюючи по своєрідному циферблату активної лінії фронту, починаючи з півночі, в тому, що українці називають Слобожанським напрямком. Це, по суті, Сумська область. Це район, де Олександр Сирський, командувач Збройними силами України, заявив, що російський наступ було зупинено вчора. Центр стратегії оборони в Українському незалежному військовому аналітичному центрі заявив у своєму оновленні, опублікованому пізно минулої ночі, що росіяни все ще намагаються дістатися лінії між селами Мала Хотяківка, Новосіч та Мар'їнка. Це сталося після того, як Сирський сказав, що наступ зупинився, тож вони, здається, все ще намагаються прорватися у тому районі. Бої там зовсім не закінчені. Кажуть, російські війська також наступили в північно-західних частинах Часка і атакували поблизу Липців, це опорний пункт на північ від Харкова. Потім на східній стороні Харківщини поблизу Куп'янська російські війська намагаються просунутися на північ і на захід від села під назвою Голубівка, яке просто, ну, прямо на північ від Куп'янська, вздовж річки Оскіл. Кажуть, що вони дійшли до лінії приблизно за три з половиною кілометри від північних околиць Куп'янська, який, звісно, якщо ви не були там, Куп'янськ, по суті, розташований на вершині гребеня, з якого відкривається вид на річку Оскіл. Більша частина міста на західній стороні цієї річки. Росіяни намагаються повільно оточити його, не знаю вже, можливо, рік на цей момент. Росіяни також заявили, що захопили Новокрил'яківку, яка знаходиться на південь від Куп'янська, в іншій частині виступу, який українці утримують на східному березі річки Оскіл. Але українці відвоювали позиції далі на південь у місці, що називається Зелений Гай, трохи на південь від Куп'янська. Отже, історія про відступи і наступи, по суті. Рухаючись на південь до району Лімана, українські сили успішно контратакували поблизу села Рідходуб. Це село на кінчику дуже вузького виступу, який росіяни заснували кілька тижнів тому, і це далеко від Ізюма. Якщо подивитися на карту, вони рухаються прямо до міста Ізюм.
Отже, українці відтісняють на краю цього виступу. Росіяни, однак, є повідомлення, що вони просунулися поблизу сіл Зелена Долина та Новомихайлівка, і це всього за кілька миль звідти. Вони на південному та північному флангах цього виступу. Отже, якщо українці притуплюються, росіяни розширюють плечі. Дуже, дуже незначні зміни по території, про які ми говоримо. Не думайте, що я говорю про щось драматичне. Це сотні метрів, якщо не більше, наскільки мені відомо. Далі на південь Сі Ді Ес говорить, що є повідомлення про зосередження російських сил поблизу Сєвєродонецька і Лисичанська, цих двох окупованих міст, для атак у напрямку Сіверська. Ми точно не знаємо, як це зміниться, як ми отримали повідомлення про атаки росіян у кількох селах у цьому районі. Продовжуються бої біля Часів Яру. Нічого значного, щоб про це повідомити. Але у Торецьку справи трохи кепські. Росіянам вдалося увійти до села поблизу Торецька під назвою Олександрівка-Калимова. Їм не вдалося закріпитися. Ми не впевнені, я не впевнений, хто наразі контролює село. Але у нас є повідомлення, що нейтральна територія, яку українці та росіяни називають сірою зоною біля Торецька, зараз трохи збільшується. І це пояснюється дуже масштабним використанням російських волоконно-оптичних Б П Л А проти української логістики, що, ймовірно, означає, що вони просто не можуть утримувати ту саму територію. Отже, розширення території непідконтрольованої між силами в цьому районі загалом. У нас також є повідомлення, що російські сили постачають прилади за допомогою безпілотників у цьому районі. Переходимо до Покровська. Покровськ зараз фактично знаходиться в центрі, в такому собі півмісяцевому неглибокому українському виступі. І росіяни атакують, або, за повідомленнями, атакували останніми днями на обидва роги цього півмісяця. Отже, на західному півмісяці вони просунулися вночі біля села Шевченкове і місце під назвою Лісівка. Також повідомляється, що вони наступають на східному боці, на східному рогу того півмісяця, так би мовити, біля Малинівки та Миролюбівки. Дуже-дуже незначні просування. Всі, хто стежить за подкастом, добре знають, що росіяни тиснуть на Покровськ неймовірно довго. Я навіть не буду намагатися сказати, як довго це вже триває. Це була дуже-дуже довгострокова мета, і тамтешні просування є щонайбільше поступовими. Але ви все ще можете побачити намір певної спроби оточення. Далі, рухаючись далі на захід до Новопавлівки, це село на кордоні Донецької і Донбасу, росіяни захопили село, яке називається Ялта.
Це маленьке село в Донецькій області. Це не місто, не курортне місто в Криму, про яке ви могли б чути або читали про те місце, де Черчилль і Рузвельт зустрічалися зі Сталіним багато років тому. Тим не менш, воно має те саме ім'я. Потім українські оборонні сили здійснили контратаку. І, наскільки нам відомо, зараз українці контролюють Ялту. Ялта знаходиться на самому кінчику дуже-дуже вузького виступу, який росіяни намагалися просунути там протягом останніх кількох днів. Тож, знову, ще один приклад, як українці зупиняють росіян. Далі, на захід, в Запорізькій області ми маємо повідомлення про те, що російські війська продовжують локальні атаки біля Малинівки, а потім на іншій частині фронту маємо повідомлення про атаки поблизу Кам'янське, і це те село, де фронт зустрічається з рікою Дніпро. Отже, це найзахідніший край активної лінії фронту, і це більш-менш завершує військові оновлення на сьогодні.
Переходимо до дипломатичних оновлень. По-перше, ми переходимо до теми цього простору. Лін Трейсі, посол США в Росії, покидає Москву. Це оголосило посольство США в Москві на цей ранок. Це не несподіванка. Посольство якось натякнуло, що вона поїде кілька тижнів тому. Вона працювала там з дві тисячі двадцять другого року, здається. Вона відпрацювала свій термін, власне кажучи, і повертається додому. Важливо зазначити, я думаю, що Лін Трейсі є кар'єрним дипломатом і її призначив Джо Байден. Тож вона не, як це часто буває з американськими послами, що іноді дивує людей з інших країн, які відправляють професійних дипломатів на посади послів, вона не є політичним призначенцем. Ми не знаємо, хто буде її наступником, ще не було офіційної заяви. Я впевнений, що ми з великим інтересом будемо стежити за тим, кого Дональд Трамп хоче на цю роль. У своїй прощальній заяві, яка була опублікована в соціальних мережах посольством російською мовою, вона сказала: «Я пишаюся, що представляла свою країну в Москві під час такого складного періоду. Коли я залишаю Росію, я знаю, що мої колеги в посольстві продовжуватимуть працювати над покращенням наших відносин і підтримкою зв'язків з російським народом». Потім вона процитувала вірш Олександра Пушкіна до Чаадаєва. Я не зовсім розумію, чому, але ось переклад. «Поки ми горимо свободою, наші серця палають честю, друзі мої. Нашій землі ми присвячуємо душі, сповнені захвату». Щось про свободу та патріотизм.
Іншою важливою дипломатичною подією сьогодні, як я вважаю, є виступ Рустема Умерова, міністра оборони України, який виступав або говорив вчора ввечері з журналістами в Києві, де він сказав, що наступна мета українців. Пам'ятайте, що Рустем Умеров очолює українську делегацію на мирних переговорах з росіянами в Стамбулі. Він каже, що їхня наступна мета – організувати пряму зустріч між Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним. Тобто, я маю на увазі, очевидно, що це сильно символізує, наскільки далеко все зайшло з того часу, як Володимир Зеленський відкидав будь-які варіанти прямих переговорів з Володимиром Путіним. Як би там не було, виступаючи перед журналістами, це з Київ Індепендент. Виступаючи перед журналістами в Києві, Умеров окреслив багатоступеневий переговорний процес, що розпочався в січні за ініціативи президента США Дональда Трампа. Він сказав, Україна завжди залишалася послідовною у своєму прагненні до миру. Ми підтримали ініціативу США щодо повного припинення вогню з самого початку і демонстрували нашу відданість через кілька раундів переговорів. Будь-який діалог має відбуватися без ультиматумів і з повною повагою до нашої суверенітету країни. Це досить стандартно. Цікава частина. Після завершення обговорень гуманітарних питань Україна планує перейти до теми саміту лідерів для суттєвого діалогу. Вони говорили, по суті, єдиний прогрес, якого досягнуто на зустрічах досі, це такі питання, як обмін полоненими та обмін тілами. Отже, цікава подія, і я б зазначив, що це відбувається за день після того, як Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, сказав, що його уряд працює над організацією зустрічі між Зеленським і Путіним, і що він очікував Дональда Трампа, щоб той приєднався б до переговорів, якщо вони будуть організовані. Це сказав Ердоган вчора, незабаром після того, як сам зустрівся з Дональдом Трампом. Він сказав, якщо президент Росії Володимир Путін приїде до Стамбула або Анкари для вирішення, я також приїду. Це Ердоган цитує Дональда Трампа. Потім він продовжив: ми проведемо необхідний контакт і, дай Боже, проведемо цю зустріч якнайшвидше. Якщо ми насправді побачимо, як Володимир Путін та Володимир Зеленський сидять один навпроти одного. Ви пам'ятаєте, що ми закінчили цей рік з великим очікуванням і розмовами та дискусіями про можливе перемир'я. Воно ще не здійснилось. Я розмовляв з декількома досить високопоставленими українськими чиновниками протягом минулого тижня чи близько того, які дійсно хотіли підкреслити, що вони все ще наполегливо працюють над цим, що надія полягає в припиненні вогню. Тож усі погляди на цей розвиток подій. Чи має рацію Ердоган? Чи зустрінуться Володимир Путін та Володимир Зеленський віч на віч? Час покаже.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.